Православна церква України в Олександрії облаштовує духовний центр. Розташований він на площі Соборній, приміщення надала міська влада.
Ми давно зверталися до міської влади, щоб надали приміщення і земельну ділянку для будівництва нашої православної церкви, поки що єдиної в нашому місті, тому що вже багато коментарів, вже люди пишуть: нам церков достатньо. Якщо вам достатньо Московського патріархату, руських церков, які пропагандують війну, будь ласка. Ми є українська церква, ми боремося за Україну, за її незалежність. І посеред громади давно вже постало питання, треба зробити духовний центр. То рішення міської влади спочатку нам надали півприміщення, але ну якби, метраж дуже достатній, там сто вісімдесят квадратів, але кімнати маленькі, їх не можна використати для гарного богослужіння. І я звернувся до нашого мера Сергія Анатолійовича, переговорили з ним, він погодився надати і другу половину. Зараз ми обрали перестінки. Чому так затягується довго цей ремонт? Дуже багато проведено щекатурної роботи, бо приміщення ще радянського часу, воно дуже стареньке, але, слава Богу, як кажуть, і місце гарне, і питаємося довести його до ладу, як і гідно. І тут не лише буде у нас церква, церква – це як головне приміщення, але ми хочемо зробити духовний центр під патронатом Православної церкви України.
Зараз в приміщенні тривають капітальні ремонтні роботи. Є окрема зала для проведення богослужінь, зона для прес-центру, кімната для волонтерської діяльності. На базі духовного центру буде діяти і недільна школа. Останню зможуть відвідувати не лише діти, а й дорослі.
Дуже багато зараз звертається дорослих, бо ну, на кого не покажи пальцем, всі ми християни, всі ми охрещені. Але ми не живемо по християнським чеснотам, ми не знаємо християнських е, правил і як жити. Е, ну, я не маю на увазі не дотримуватися десять заповідей, а, але якщо розібратися, то навіть більшість цих заповідей ми порушуємо кожного дня. Тому я ж говорю, і це треба навчати, бо навчаючи саме духовності, ми таким чином вкладаємо, як кажуть, у той парост в розвиток нашої України.
Ремонтні роботи намагаються робити силами релігійної громади. Прихожани виконують оздоблювальні роботи. Кожен допомагає чим може.
Тому що я вважаю, не можна зараз сидіти, склавши руки. Кожен повинен відкривати якийсь фронт. Хтось культурний, хтось сіткоплетіння. Ми були по всіх фронтах. І наразі я розумію, що е, я потрібна тут, мої колеги, однодумці. Треба діяти, головне не сидіти. Хто був у нашому маленькому храмі, той розуміє, наскільки там велелюдно, Е, Тісно буває, спекотно, тому, безумовно, це нові можливості, це е, можливості долучитися більшій е, кількості прихожан до цього храму. От, е, і я думаю, що тут е, ну, більш комфортно для наших прихожан. Ну і це можливість е, храму в центрі міста. Я думаю, що е, всі, хто йдуть, уже цікавляться, ще тільки ремонтні роботи. Адже в такий час е, ну, треба тільки у молитві просити м, перемоги і нашим чоловікам, дітям, ну і всій Україні.
Вже за місяць духовний центр Православної церкви України відкриє свої двері для всіх, хто вірить в перемогу України.